Знову чергові пішли провокації Орбана щодо України. Там нібито підпалили якусь з угорських церков і написали балончиком на стіні «Мадяров на ножи».
Ага.
І Орбан дуже знову апелює до цієї теми, знову розкручує історію про те, що щодо України треба вводити санкції, і шукає причини для того, щоб не підтримувати нас.
Слухайте, ну мені скидали фотографії, де було написано, що вбити українців. Ну, наприклад. А що це? Це потрібно убити Орбана за це, чи що?
Ну, якщо цілий прем'єр-міністр насправді реагує на такі речі, він ж насправді не вперше це робить.
Ну, послухайте, ну, я хочу сказати, що, да, я хочу сказати, що це було зроблено спеціально. Я вважаю, що це було спеціально зроблено для того, щоб показати ставлення до нас. І ми щось відчуваємо від Орбана і команди. Тому на це не потрібно звертати увагу. Послухайте, де писали, хто написав. А ми впевнені, що я впевнений, і дуже багато людей впевнені в нашій країні, що це робота Угорщини і провокація від них. Тому на це не потрібно звертати увагу. Єдине, на що хотів би, щоб звернути увагу, щоб наші спецслужби звернули на це увагу. Я сподіваюся, що перемога буде ближайшим часом, і потім наші спецслужби відпрацювали всіх цих негідків, які чинять от всю цю між Україною і Угорщиною. Я вважаю, що...
Розпалювання ворожнечі.
Да, дивіться, знаєте, я сьогодні там бачив конфлікт, одна людина каже: послухайте, подивіться, які стосунки між Арменією і Азербайджаном. Хто би міг подумати, що колись вони зможуть сісти в одній кімнаті і поговорити.
Причому без посередників, на двох.
Да, без проблем. А я про що кажу? І подивіться, будь ласка, а що потрібно зробити було? Прибрати Росію. І все. Тому я впевнений, якщо буде Угорщині влада, яка буде неприхильником Росії, і не буде в цьому трикуточнику Росії, я вам хочу дати гарантії того, що у нас будуть дуже гарні стосунки з Угорщиною.
Орбан робить це просто заради виборів?
Так, 100%.
Ну, ми ж знаємо, наші глядачі, щоб були поінформовані, що восени цього року в Угорщині будуть парламентські вибори, і вперше за довгий час існує реальний ризик того, що Віктор Орбан програє і втратить посаду прем'єра, і навіть окремі члени його сім'ї, зокрема його донька, вже переїхала до Сполучених Штатів Америки.
А чому не в Москву?
Чомусь не в Москву, а в Сполучені Штати Америки далі жити, будувати свою кар'єру.
Ну, то у мене питання.
Скажіть, будь ласка, от наскільки ви вірите, там один з альтернатив Орбану — це, якщо не помиляюсь, Петер Мадяр, який під час війни навіть приїздив до України, спілкувався з нашим президентом Зеленським і так загалом доволі добре оцінює можливості співпраці України та Угорщини. Як ви вважаєте, якщо перемогу здобуде і новим прем'єром стане Петер Мадяр, чи зможуть нарешті Україна отримати дуже доброго сусіда?
Я зрозумів, коротше, попереднього разу я вам запитування насипав, а зараз ви мені, да? Ну добре. Дивіться, я вважаю, що сьогодні над чим потрібно працювати нашим Міністерством іноземних справ, це Угорщина і Словаччина. Правильно? Словакія.
Словаччина.
Да. Тому я думаю, що конкурент Орбана дійсно дуже гарно ставиться до України. І я сподіваюся на те, що ми бачимо, по-перше, ми бачимо, що відбувається в Угорщині, ми бачимо це протести, які сьогодні люди висловлюють. Тому я впевнений, що коли зміниться ситуація в Угорщині, і я сподіваюся, що Орбан прийде, то ситуація стане набагато краще.
От наша ще одна підписниця Марія скинула повідомлення, що за даними різних соціологічних досліджень всередині Угорщини, від 55 до 60% громадян Угорщини схиляються до того, що їхня держава має більше допомагати Україні, і вони дуже добре ставляться до України. А як так може бути, що чинний прем'єр по факту ігнорує думку більшості своїх громадян?
Ну, слухайте, ну, тому що, ну, це моя думка, я вважаю, що Угорщина, Західна Європа, яка була під
Східна.
Захід, Східна, да, вибачаюсь, да, дякую. Східна Європа, яка була під, скажімо, окупацією Радянського Союзу, на жаль, там такі країни, там такі люди, які висловлюють свою думку, але, на жаль, керівники держави не дослуховуються. Тобто я вважаю, що не так нема такого розвитку демократії і, на жаль, не дослуховуються один одного і не слухають своїх громадян. Ви знаєте, я думаю, що до цих країн також потрібно нас додати, тому що Я вважаю, що нам теж не вистачає, на жаль, поки так. Але сподіваюся, що буде у нас покращення. Я вважаю, що сьогодні за що боремось і за що ми воюємо, це незалежність, свобода та демократія. Тому я сподіваюся, що в нашій країні зміниться ситуація, і наші, якщо не ми, наші діти відчують це. Я б дуже хотів би, щоб у нас була схожа демократія, як в Британії, як в США. Я хочу вам інше питання запитати. А як так відбувається, що група, яка нас підтримувала, це Франція, Німеччина, Британія, Франція заявила, що вони не готові фінансувати зброю для України. Франція, Італія.
Франція, Італія насправді доволі обмежену економічну допомогу від себе без врахування бюджету ЄС виділяла Україні протягом всіх цих років, але Італія, напевно, за рахунок добрих міжособистісних контактів президента Зеленського і прем'єр-міністра Мелоні, дуже багато допомагала Україні на дипломатичному рівні з точки зору комунікації, в тому числі з Сполученими Штатами.
Ага. Угу. Угу.
Франція, ми бачили багато дієвих заяв, бачили фрагменти реальної дуже серйозної допомоги з боку Франції, яка не вся була афішована публічно. Але разом з тим ми бачимо, що рівень прямої військової допомоги з боку Франції Україні – це там в середньому десь 2,5 мільярда євро на рік, що з урахуванням масштабу і можливостей Франції, яка має зараз ВПК набагато потужніший, ніж Німеччина, це просто критично мало.
Потрібно подумати, збирати якусь комісію, зрозуміти, як ми можемо це от 2,5 мільярда потратити, тому що ну, це такі серйозні гроші.
Ну,
Уявити не можу, як це, ну, це ж такі великі гроші.
нас
Останнє питання пропоную.
і в мене останнє.
Ні-ні-ні, у мене немає, я хочу від вас.